І так, народ, всім привіт! Нова серія рубрики «Неперекуп». Значить, в цій рубриці, як ви пам'ятаєте чи не пам'ятаєте, хто не пам'ятає, розкажу. Я хочу, звичайно, за... Колись давно-давно я взяв ВАЗ двадцять один нуль п'ять і я з неї почав, так сказати, свій, свій шлях до електромобіля. Я хочу колись купити на оцей маленький бюджет свій, значить, електромобіль. Оцими маніпуляціями, продажами на розборки машин. Що вам скажу? От ззаді мене п'ятерка ВАЗ двадцять один нуль п'ять. На газу, газ вписаний, по техпаспорту можемо продати, так що машинка ця взагалі класна. Дуже, ви все, всі бачили відеообзор її. Вона притягнула і цю машину, що я вам зараз покажу. Подкатку цепляємо на фаркоп і все. І на Київ, з Києва, газюки вона їсть мало. Так що отак от. Ну що, зустрічаємо нову, новий корч, новий, новий гробік, як там хто скаже, новий, нове корито на, на розборку, я думаю, тому що нема смисла з нею нічого робити. Що вам сказати? Машинка, звичайно, не першої свіжості, але вся фішка в тому, яка в цієї машини історія. Бачите, тут крила, да, підкрашені. Коротше. Тут, от бачите, тут не було одної рішотки, другу купили, поцепили. Тут порожик щось у нас. Якийсь він непонятно вигнутий, но суть не в тому. Є ось така машинка. ВАЗ двадцять один нуль три. Повторюсь, привезла на підкатці ця от машинка ВАЗ двадцять один нуль п'ять її. З Києва, да. Є в Києві, коротше, групка пацанов, так скажем, починаючих перекупів. Вони перекупами не родились, вони перекупами стали. Рішили заробити бабла. І в других пацанов, не знаю, перекупів чи ні, рішили забрати цю машину. Як мені пояснили, цю машину купляли, значить, в темну пору доби. Був розібраний мотор, продавали пацани пацанам. Там, понятне діло, та там Вася, ну та що там, вообще там тут плюнув, підкрасив, підкрутив і все, і погнав, йо-моє. А то, що тут вообще гроб, <laughs> тут що тут взагалі корито, що я навіть таке корито на розборки не беру за ті гроші, які вони, ну, взяли у тих пацанов. То тут вообще, ну, тут треба бути якимось фантастом, щоб повірити, що ця машина, ну, щось коштує. Ця машина на даний момент, от, ну, нічого не коштує. Зараз ви зрозумієте чому. Значить, в якому стані купили пацани? Ну, я повторюсь, мотор розібраний, башка в багажнику, там десь стартер, там десь все. Е, сідушок задніх цих нема. Тут розкорочено.
Ну, ви поняли, да? А! О! Коротше, отак воно це все. Непонятне. Ну, тут, тут чесно, ну я не знаю, що тут, як тут вони дивилися, як тут вони вирішили її купити. Цей бампер, тут удар був, чи що, я так і не поняв. Телевізор зам'ятий був. Ну, коротше, решотка пом'ята, значить, втаранилися в, в бампер і зацепили решотку, щось там, коротше, було. І видно, що й капот гнули, чи що, не знаю. Тато, давай, капота скинемо. Лобаш тріснутий, ну тобто, тут, тут взагалі пацани перекупи, звісно, сильно в себе повірили. Сам, сам забереш? Тихо, тихо, тихо. Все, все, все. Так, значить, історія далі. Яка? Чого я взагалі цю машину купив і за чого? У мене є знайомий, якому треба двигун ВАЗ двадцять один нуль три. І раді цього двигуна я цю машину купив. Також в мене є куча приборок, яких треба провірити. Я сюди їх поставлю і перевірю. Також мені треба стенд для перевірки моїх там стартерів, генераторів, там туди-сюди. Коротше, я от вирішив, що мені щось скучно мені на вихідних. Я думаю, да, да я візьму пацанов, виручу, тому що мені стало дійсно їх жалко. Пацани, значить, що зробили? Зняли клапана, притерли щось там, втулки, направляйки, не знаю, там щось міняли чи не міняли, пружини, клапана. Коротше, нова прокладка, значить, там притерли клапана заново, щось там прокера поміняли чи не поміняли. В общем, зібрали, зібрали, зібрали мотор. Саме головне, купили нові болти Г Б Ц, тому що старі були сильно вироботані. Пацани вирішили от класно підійти до цього питання. <laughs> Я от із, із-за болтів вирішив купити, що якщо цей мотор буде хлам, я болти собі заберу. Там болти тільки триста гривень, по-моєму, вони стоять, ну, десять штук їх. Я ніколи на свої мотори не, не збирав на нових болтах, завжди на беушних. А їм там київські мотористи сказали, що пацани, ні, треба нові болти, тому що старі сильно, поняли, сильно, коротше, вони розійшлись і все, вони вирішили класно до цього питання підійти. Але завести вони його не змогли. В Києві вони її поставили щось там за, за якихось там космічні якісь гроші, ніхто не хотів брати, а той, хто хотів брати, скидав ціну і сказав: пацани, я беру за, за такі кошти, тільки заведіть. Ну, саме головне, да, що от вони заводили, заводили цей, цей двигун, да? Дивіться, яка фішка. От що, от що, що, що стоїть. От що стоїть, значить. І тепер, от, ну, от скажіть мені, в чому, в чому, в чому прикол? Чого я от, коли це побачив, я сміявся, капець. <laughs> Пацани, видно, запускали двигун, да? І він в них не запускався. А що? Тому що треба було ці дві дирки закрити. Це ж газова проставка, вона ж воздух підсасує, вона ж між карбюратором, вона підсасує. Ну, тут повинно, якщо е, трубки, то вони ж повинні це все закривати. А так воно це все не закриває. І воно воздух підсасує, блін, тут підсасує, тут підсасує, коротше, тут підсасує, не, ну не знаю, чи вони закривали це, чи не закривали, але в чому суть, що, ну, так він не завівся, мабуть, ніяк. Тим більше, що, а ну, О, насос хороший. Насос хороший. Ну, я думаю, з паливом проблем не було. А от з іскрою і з, і з карбюратором, звісно, треба буде погратись. В принципі, в принципі, я от тільки саме перше, що коли сів в машину, я сказав: пацани, ну як отаке, отаке, як з отаким можна продавати? Ну от як з отаким? Це просто, ну не знаю, це... Звісно, рулик, оце прикольне, немає оцеї штуки, це, мабуть, троєшний, оригінальний рулик, звісно, класний. Тут якась е, гітара, теж я такої ще не бачив, це, звісно, якісь такі приколюшки, фішечки. Ну що, а, е, цей у нас, значить, шарик без, без написів. Прикольно теж. Таке не бачив. Ну, тут така сіренька теж не, не, непонятна. А так то що? Звичайна машинка. Ну, от такі у нас якісь там, отакі, бачите, ремені. Старенькі. А ну. Ви поняли, да? Які? Отакі, без дирок. Да, держиться. Ну, от ремені вже раритетні, хороші. Сідушки, кстати, дуже прикольні. Задня, конечно, хламіна. Вон ззаді полка під колонки. Так, у нас машина lowride. Ви поняли, да? Хопа! Аморти, значить, пацани були здохші. І от така от фішечка, да? Ну, пружинки. А, і ще така гуля тут, дивіться. Хо-хо-хо. Колеса тут може бабахнуть, ви поняли. Пройшло п'ять годин, я наколупався, але, але, радіатор стоїть, патрубки стоять, каструля, значить, трамблер е, з безконтактним. Катушка оказалась, погана іскра. Я не понімав чого. Я поміняв трамблера, нічого не помінялось. Думав, погані свічки, ну ні, ну вряд ли це погані свічки, там хороші нові свічки. Потім дивимося на катушку, нема ніяких цифр. От вона отака стояла, дивіться, нема ніяких цифр. Я потім що роблю? Дивлюся, а в мене оце, оце без, безконтактна катушка. Дивлюсь, тут така сама шняга. Не пойму, що за штука. Потім дивлюсь сюди. І отут от Б сто сімнадцять А одинадцять, ТУшка, е, от там номер. І я розумію, що без цього, без ТУшки, чи я, ну, коротше, я так поняв, що в мене тепер є дві катушки під безконтактну систему запалювання. І я поставив просто другу катушку, іскра стала бешена, класна, тири-пири на шатири. А, пробували ми, значить, на буксирі. Я все-таки думав, що якось там паливо туди-сюди, якось вона заведеться. Начали на буксирі катати п'ятерочкою. Значить, нічого не вийшло, тому що іскра хренова. Іскра еле-еле-еле, і вона навіть не пирхала і не дирхала. Е, потім, коротше, ще таке, ще такий косяк. <laughs> Уже на буксирі давай я включать передачу, а вони не включаються. Нема щеплення. Підрегулював шток, тепер щеплення є. Ну що, давай. Перший запуск на камеру.
Пушка! Не сапунить! Не сапунить вообще. Вообще, просто ляля, пушка, гонка. Давай, виїжджай. Ще б якби був резонатор і вихлоп, вообще було б клас. Задня працює. Мотор шепче. Реально мотор хорошо робить. Перший проїзд. Щеплення вроді нормально.
Заведу.
Ну, короче, в чому фішка? Коробка робоча. Ну, давайте ще, ще проїдемо, давайте ще разок.
О, друг, третю, четверту.
Ну, я третю включив, ну, вроді нічого не цей. Вроді коробка працює хорошо.
На грунтовці можна четверту.
Та коробка ляля.
Давай четверту.
Щас, щас. Ой. Ой. Вилетіла. Вилітає четверта.
А ну, ща, ща назад вийду. Розвертайся.
Четверта не, не, не держить. Да.
Да.
А ну ще раз попробуй.
Так, все, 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 вона, вона вилітає.
Точно?
Да. О, да.
Вискакує?
Да. Але що, редуктор. <laughs> О, о, оце, оце, да. Редуктор вроді як не виє. Так що будемо цей мотор, мост, мабуть, ставити на п'ятерочку. А цей, а вже. Так, ну і саме, блін, саме головне. Зараз компресію будемо перевіряти. Що, викручуємо всі свічки. Знімемо сразу, мабуть, трамблер, він нам вже не треба, мабуть. Коробка що? Коробка, звісно, да. Блін, четверта передача. Вилітає. Вона прям чувствується, як вона погано втикається. Тобто там розбились чи синхрони, чи що, коротше. А мост хороший. Так що я думаю, зараз ми цей мост звідси, ну зразу зараз так от все роз, розбираємо, розбираємо, розбираємо. Може, ще й успіємо сьогодні сюди мост закинути. Тут мостик, звісно, такий собі, такий собі, там чулочок трошки є нюансики. А і, допустимо, там ще троєчний, троєчний, може там редуктор, так що буде класно сюди його поставити. Так, дивіться, які свічки, які свічки у нас, в принципі, нормальні, нічого не цей. І поїхали. Е, тато, газ в пол. Газ в пол, перший циліндр. Хорош, хорош, хорош. дев'ять з половиною. Так, другий. Хорош, хорош, хорош. Так, ще раз поставили другий акум, ще раз другий, давай. Десятка. Десятка, хорош. Так, третій. Третій, давай. Десятка, десятка, хорош. Вони всі, в принципі, приблизно однакові. Так, четвертий.
Ну, хорош. дев'ять і п'ять. Чим це це відео закінчити, значить, що я вам скажу? Двигун, двигун. Голий, мабуть, за шість п'ятсот. Мабуть, за шість п'ятсот. Чого? Тому що я попередній раз е, так продавав за шість п'ятсот. Тут, значить, у нас нові болти Г Б Ц. Значить, що там, е, перебрата голова, тобто там нові сальники, притерті клапана, заново хорошо. Там, ну, весь нагар, само собою, все стерто. Коротше, мотор буде їздити, шість п'ятсот, я думаю, нормальна ціна. Ну, там, конечно, если отправка, надо буде чуть там щось думати, там же ж завести треба з відправкою. Коротше, хто приїде от так от живом, шість п'ятсот хай забирає. Я думаю, це нормально буде. Дивіться, яка резина. Резина, яка, дивіться, нова я копейка. Нова я копейка. Зараз подивитесь прикол, що тут із колесом. Вона ще буксиром їхала по Києву, звісно, це капець. І пацани ж кажу, пацани думали, хотіли її зробити. <laughs> Заробить. Та тут капець, тут просто ззаді там, ну, ззаді там, короче, мост отак от гуляє. Тобто там щось з солдатиком непонятне. Дивіться прикол, народ. Дивіться. Щоб ви понімали, да? Сейчас вот так от ще знімемо. Ну, короче. Мабуть, видно, ні? Там, короче, подшипника нема. Або внутрішнього. Ну, зовнішнього вряд ли, там я, під, я піджимав, походу внутрішнього подшипника нема. Або він висипався. Кап- капець. Машина гроб. <laughs> Просто, якщо розгонишся, там не знаю, скільки ми розгонились. Кілометрів п'ятдесят, то, звісно. Ні, ну тут вроді більш-менш. Дивіться, яка резина. Оця, походу, ще оригінальна. Да.